Як працює Дух Святий, в кому є Дух Святий, хто хрещений в Дух Святий. Дух Святий приходить на Слово, і в Старому Завіті Біблії ми бачимо, що Дух Святий, він сходив на пророків, вони повертали людей до Слова, до Бога, до покаяння. І сьогодні відбувається те саме, Дух Святий приходить на чисте Слово. Тому, якщо нема в житті чистого Євангелія, якщо, наприклад, я ним не наповнений, то ніякого Святого Духу не буде. Ось цей гріх, він говорить про гріх, правду і суд. Тобто нема ніякого виправдання гріха, є чітко названня речей своїми іменами. Ось це праця Духа Святого. Ось тому, якщо в мені, наприклад, є Дух Святий, то я чим <laughs> займаюся? Тим, що, ну, звісно, будую церкву, тому що Дух Святий, він перемагає, тільки з ним можна перемогти диявола, і е, він даний, щоб ми були <laughs> свідками, щоб я був свідком е, про Ісуса Христа. І він приходить на чисте Євангеліє. Ось і говорить про гріх, а не виправдує його. Будьте благословенні.